Світ яскравих речей, які дарують комфорт та відчуття впевненості в собі, приваблює навіть тих, кому потрапити до нього не по кишені. Навіщо чекати і заощаджувати, якщо можна оформити кредит і вже сьогодні принести жаданий товар додому? Тим більше це лише гроші, а життя минає. Минають дні, місяці, роки, поки одного дня голос у телефонній трубці не нагадає про борг, який стане зашморгом на вашій шиї. Кредит ціною в життя – вся правда про те, як колекторські компанії доводять людей до самогубства.
Как мне на работе сказали, что ее задолбали кредиторы.
Нам тільки відомо двадцять один випадок по Україні щодо того, що люди закінчили життя самогубством.
Завдання не з простих – як відрізнити колектора від рекетира.
В дев'яноста п'яти процентах випадків колекторні компанії вимагають від вас безпідставно борг.
Та хто насправді риє боргові ями?
Пеня, естественно, начинает начисляться, о человеке об этом никто ничего не говорит.
Людина взяла вісімдесят шість тисяч гривень, до чотирьох місяців з нього вимагають триста п'ятдесят сім.
Жінки, історію якої ви зараз почуєте, вже немає серед живих. У серпні дві тисячі десятого року тридцятишестирічна харків'янка повісилась на власному балконі. Подробиці трагедії нам розповіли її родичі.
Как мне на работе сказали, что ее задолбали кредиторы.
Світлана Іванівна – мати боржниці, яка через тиск фінансових установ вкоротила собі життя. Нині виховує маленьку онуку і очікує на рішення суду. Головна стаття справи – доведення до самогубства.
Каждый божий день звонили, нас беспокоили среди ночи, включали на автомат, записывают. Могут позвонить в двенадцать ночи. Но у меня дети, у меня внуки. Я бегу, конечно, встаю, просыпаюсь, бегу к телефону, а мне начинают читать. Начинают читать, это минут десять-пятнадцать.
Причина трагедії – побутові кредити. Ціна питання – трохи більше тисячі доларів США. Під час кризи жінка не могла вчасно виплачувати свій борг, а згодом опинилась у руках колекторів.
Она такая была скрытная девочка. Ну, она, может, уже когда сильно-сильно ее раз это самое, она придет, плачет, пожалуется, расскажет. А так все время молчала.
Проте колектори не мовчали. Окрім телефонних дзвінків о третій ночі, жінка отримувала ось такі листи.
К ней на телефон приходили смс, я уже после ее смерти читал. Вот, и десятого числа она получила от вердикта смс-ку, что выездная группа поедет описывать имущество.
Цієї останньої погрози виявилося достатньо, аби жінка звела рахунки з власним життям.
Нам тільки відомо двадцять один випадок по Україні щодо того, що люди закінчили життя самогубством.
Федір Олексюк, засновник першої в Україні антиколекторної компанії «Ваша надія», щоденно спілкується з людьми, які страждають від психологічного пресингу колекторів.
Навіть тоді, коли це сталося, фінансова установа чи колектори не перестають діяти в такому ж напрямку.
І е, ті, які залишилися наслідники, все одно далі платять.
Мне сейчас вот написали письмо. Мы отправили письмо, что вот такая-то, такая-то, то-то, то-то, то-то. Нет ее. Они мне вот последнее письмо прислали, что вы все равно будете, значит, выплачивать.
Методи, які застосовують чорні колектори, розбірливістю не вирізняються. Головний аргумент цих псевдогуманістів – завдяки психологічним хитрощам ми допомагаємо людям повертати борги.
Нужен результат – вернуть деньги. А каким образом, собственно говоря, этого никому уже не интересно.
Дзвінки в третій годині ночі, і дуже багато у нас випадків є, в одинадцятій годині ночі, в вихідні дні, в будь-який час це елементарні речі, так? Рідним, близьким, на роботу. Навіть вже є зафіксовані в нас факти, передані правоохоронні органи, коли колектори прослуховують розмови клієнтів і потім дзвонять подругам, знайомим, які навіть знайомим по теперішньому бізнесу, і говорять, а ви знаєте, що а, а ваш то партнер, чи ваша подружка, чи ваш товариш має борг у банку.
Результати чорної колекторської діяльності, яка активно процвітає з дві тисячі восьмого року, можна кількісно і якісно оцінити на кладовищі.
Прийшли кремезні хлопці і говорять, що вам не стане навіть цілого життя платити, і цієї квартири, яку ви живете, також не стане. Людина зрозуміла, що мало того, що вона втратить квартиру, на все життя буде рабом фінансової установи. І написала, я такого позору не переживу. І покінчила життя самогубством.
За словами експертів, більшості трагедій можна було запобігти. Люди просто не розуміють, часто вони стають жертвами розголошення банківської таємниці і віддають гроші справжнім рекетирам.
В дев'яноста п'яти процентах випадків колекторні компанії вимагають від вас безпідставно борг. Тому перш ніж хоча б навіть платити їм, треба розібратися, чи взагалі вони мають право вимагати. Бо якщо вони не мають права вимагати, то це є сто вісімдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу – вимагательство.
Випадків, коли незрозумілі організації безпідставно і абсолютно незаконно починали полювання на людей, у практиці наших експертів, на жаль, надто багато.
Андрій, не буду називати прізвище, з Івано-Франківської області. Справа його знаходиться вже півтора року в суді Івано-Франківському. Ну коли йде розбір судовий в суді, ну при чому тут колектори? Яку вони функцію можуть виконувати, якщо вже суд розбирається з цим питанням? Вони дзвонять як вдень, так і вночі. Приїжджали додому до нього. Батька, який пенсіонер і хворий, довели до такого стану, що ви розумієте, що він мені дзвонить і І скрізь плеч говорять: слухайте, поможіть, бо я не витримую цьому всьому. Вони мені дзвонять серед ночі і кажуть, хай син віддасть кошти.
И давление – это страшно. Потому что когда начинают угрожать там, жизнью близких людей, даже постоянно навязчивые звонки по ночам, да и в дневное время суток. Вот, то есть человека вгоняют в ситуацию стресса.
Усе розраховано на те, що ви або повіситесь, або обов'язково заплатите, навіть не розуміючи, скільки, кому і за що.
Якщо він не підтвердив, колектор, який вам дзвонить, письмово, що іменно є акт передачі цього боргу, є договір уступки боргу чи договір факторингу, чи доручення, що він має право вимагати. Якщо ці реквізити, які вони дають, не співпадають з реквізитами банку, і ви не уточнили, що саме на такі самі реквізити ви колись платили, то повірте мені, що це є чистої води афера.
Чи є у вас кредит? А у ваших знайомих чи друзів знайомих, може телефон, а може холодильник чи пральна машина. Дрібниці. Здавалося, усі ці страшні історії про колекторів вас не стосуються.
Незалежні експерти говорять про те, що приблизно сімдесят відсотків людей, які отримали кредити, вони зараз мають проблеми.
Кредити не народжуються проблемними, вони ними стають у момент, коли ви підписуєте договір із банком. Саме тоді починається перший акт кредитної трагедії, в якій боржнику відведено головну роль.
Ці маленькі кредити, які взагалі не варто би було, щоб за цього люди так страдали. Це ж не, не ті гроші, про які треба стільки нервів з'їдати і стільки часу тратити. І там написано, що якщо ти навіть п'ятдесят, десять копійок не заплатив, то тобі йде штрафна санкція, наче на всю суму. І такі договори підписані. Це просто були кабальні умови.
Усі наші експерти наголошували, більшість людей на договорах не знається. Люди або підписують не читаючи, або читають не розуміючи. Усвідомлення фатальної помилки стається лише в день Ікс. Список того, про що вам забули розповісти кредитні консультанти, як правило, більший, ніж сам договір.
Например, там, э, я взяла кредит, и у меня было десять платежей, и я деся-, э, и плачу я до пятнадцатого числа. Десятый платеж я сделала пятнадцатого, а он пришел семнадцатого. И я думаю, что я закрыла свой кредит.
Ніна Боярська, колишня співробітниця колекторської компанії, яка діє правомірними методами. Аналізуючи власний досвід, дивується, наскільки банк не інформує своїх клієнтів. Вважає, що більшість неплатежів через нерозуміння кабальності своїх зобов'язань.
Начинаем раз-, разбираться в том всем, что произошло, и уже видно, что человек заплатил пятнадцатого, к примеру, это была пятница, суббота, воскресенье не рабочий день, и пришел, э, платеж только восемнадцатого числа.
За умовами договорів, суми боргу зростають у якійсь космічній прогресії. До того ж, банк чомусь ніколи не поспішає повідомити вас про нарахування пені.
Бывали такие случаи, что когда кредит был взят на полторы тысячи гривен, и Э, человек уже в течение там где-то полтора года должен уже около восьми тысяч гривен.
У нас приклад є з Криму. Людина брала кредит дві тисячі гривень, платила його і залишилося двісті з чимось гривень, які вона не знала, що вона не заплатила. Через два роки йому виставили сорок з чимось тисяч гривень. І коли він, йому дзвонять і сказали, що ви винні сорок тисяч, ну, там, слава Богу, не стався ніякого випадку, але з двохсот гривень через два роки стає сорок тисяч, і колекторна компанія дзвонить без перестанку і каже, платіть ці гроші.
Роль поганого поліцейського навмисно віддають колекторам, до яких поважні фінансові установи начебто жодного відношення не мають. До історії самогубства, з якої ми почали висвітлення цієї теми, банк, на перший погляд, теж не причетний.
Даже и переписки с банком никакой не было, никаких предупреждений из банка о том, что есть задолженность.
Ольга Гранкіна, член Ради Харківської обласної правозахисної організації «Захист Харків», з'ясовувала деталі справи харків'янки, яка покінчила життя самогубством через кредиторську заборгованість.
Непосредственно шли письма из коллекторов с вопиющими такими угрозами, как объявлен розыск, финансовый злочинец.
Статті за жадібність немає в жодному кодексі. Саме тому фінансовим установам мало, що ви повернете їхні гроші у вигляді тіла кредиту. Прикриваючись колекторами, вони вимагатимуть у вас все до останньої копійки. Уявіть собі, одного дня голос у трубці може повідомити вам про борг, про який ви нічого не знаєте. Так сталося з Наталією, історія якої приклад того, як вперто і безпринципно можуть діяти колектори заради результату.
Мы купили квартиру, переехали, подписали договор с провайдером, который, оказывается, тоже имел отношение к предыдущим владельцам.
Наталія Іванова – жінка, якій намагаються нав'язати борг попередніх власників квартири, у якій вона проживає, тільки через однакову адресу.
Потом через некоторое время нам начали приходить письма из, ну, как бы, из коллекторской фирмы, от провайдера, что мы должны погасить долг. Но в этих письмах было, как бы, эти письма были адресованы предыдущим хозяевам, они должны были как бы оплатить этот долг.
Після листів почалися телефонні дзвінки о третій ночі. Одного дня до квартири навіть завітав невідомий чоловік.
Наверное, полгода назад к нам в воскресенье пришел мужчина представительный, показал в глазок, что он из милиции, да, что он оперуполномоченный. В процессе разговора он начал обращать внимание на вещи, которые находятся в квартире, на технику, комментировать это каким-то образом, делать себе пометки в блокноте. Вот. И потом уже под конец разговора, под конец беседы он нам объяснил, что он с коллекторской фирмы, что он как бы ищет, разыскивает этих людей, и что он просто пришел проверить, кто здесь есть, и что, в принципе, мы можем лишиться техники, которая у нас находится дома.
Так, колекторна компанія поклала око на майно людей, які нікому нічого не були винні. Тривалі пояснення компанії-провайдеру результату не принесли. Наталії все одно телефонують і вимагають заплатити чужий борг.
Они так давят и прессуют, ну, психологическое давление устраивают, что просто я должна взять и оплатить этот долг.
Кредитний бум, який розпочався напередодні фінансової кризи, здавався проривом і можливістю отримати все тут і зараз.
Надеяться всегда не на себя, а на организацию, которая дает кредит. Ну, если это какой-то банк, достаточно знаменитый банк, неужели как бы он там обманет, да, или что там может случиться? Никто не думает там о кризисах впереди, о работе, которая вдруг может не стать, о машине, которую вдруг могут украсть.
Особисту відповідальність ще ніхто не скасовував. Це тепер, коли вам телефонують колектори, ви здаєтесь собі жертвами. Проте варто зізнатися, жертвою ви стали значно раніше, тоді, коли дозволили собі більше, ніж варто було. Цього не навчають у школі, але за все треба платити, а гроші треба повертати.
Молодые люди в возрасте восемнадцать-девятнадцать лет, они все настроены на взятие кредита. Да? В таком возрасте хочется иметь там мотоцикл, машину, еще что-то. Насобирать определенных денег как бы на данную покупку в молодом возрасте это очень тяжело, это в принципе нереально. Но, тем не менее, это есть вот такая вот возможность. А как оно там будет дальше, ну, о последствиях никто не думает.
З досвіду колекторів відомо, що більшість людей оформлює кредит, не повідомивши родичів або другу половину. Проте в разі заборгованості проблема одразу стає спільною.
Я говорю, что или буду звонить вашей жене, или там еще что-то, или маме, там, да, или родителям. Сразу вдруг где-то находятся деньги, сразу делается платеж, лишь бы не звонили.
Потрапити в боргову яму легко, вибратися з неї дуже складно. Суд чи інші правозахисні установи замість вас гроші у банк не повернуть.
Вопрос, вопрос, что ему этот суд дает, кроме эмоционального, эмоционального удовольствия от того, что он наказал коллектора. Я не думаю, что суды, суды будут рассматривать эти дела и удовлетворять иски о взыскании там морального ущерба на какие-то космические суммы.
Українці, на жаль, не вірять у Бога грошей, а тому наче й не бояться його прогнівити. Він такий же невидимий, як і Всевишній, не завжди справедливий, але ніколи не буває упередженим. Якщо подумати, віра в нього заснована лише на двох заповідях: не бери в борг, якщо не можеш повернути, і не зволікай, якщо вже взяв у борг. Інакше Бог грошей покарає раніше, ніж можна уявити.